Гуманітарний хаб Help Ukraine Romania розташований у місті Серет неподалік кордону. За майже півроку вони перенаправили в Україну 5 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Спочатку тут працювали як українці, так і іноземці. Зараз штат скоротився. Працює шестеро буковинців та один етнічний румун.
В мої обов'язки входить, значить, повністю контроль всього транспорту, який заїжджає в наш центр з гуманітарною допомогою, та організовувати транспорт, який робить доставку цього гуманітарного вантажу на Україну. Багато гуманітарної допомоги до нас поступало від простих людей, від компаній, від організацій. І це все потрібно було швидко прийняти, швидко обробити і швидко доставити на Чернівці. До нас приходили багато різних гуманітарних організацій міжнародних, з якими ми проводили дуже багато розмов, тобто зустрічей, розказували про те, хто ми є, як ми бачимо нашу співпрацю, як ми можемо допомогти. Дуже багато гуманітарної допомоги поступало від наших людей з інших країн пакетами. Наразі потік гуманітарної допомоги, вигляд і в який спосіб змінився. Тобто вже такого хаотичного постачання немає, вже є більш організоване постачання. Ми просто отримуємо дану гуманітарну допомогу, і я вже як логіст, як експедитор займаюся пошуком транспорту на дану гуманітарну допомогу. Наші вантажівки не чекають в чергах, вони проходять через чергу прямо до кордону. Гуманітарна допомога потребує висвітлення та звітності. У нас є фотозвітність, яку ми також надаємо нашим постачальникам, нашим донорам. Плюс у нас є звірка. Найбільшим партнером нашим це є Save the Children. Ви можете зараз бачити їхні постачання нам. Наразі по Save the Children у нас 27 вантажівок по 30 палет. Ось такий пакет документів. Кожна поставка, яка нам заходить, отримує номер.
Записується дата. Це тут наліпка, але воно у нас все є в базі даних наших.
По ширині ставиться два палети, один другий, тобто це є або продукти, або якісь інші речі. Трошки легше стало вже з цими границями, вже налаштувалися ці проїзди. А на початку було тяжче. Тоді був такий хаос, вони якби на початку пускали, бо треба, треба. Потім вже це припинилося. Зараз все дуже серйозно, задокументовано має бути через благодійний фонд, спеціальні документи, спеціальні пропуска. У нас різні напрямки, це вже залежить від благодійного фонду, куди вони направляють, в основному Чернівці, Вінниця. По кількості, який це рейс, теж не можу сказати. Ми стараємося кожну неділю подавати сюди машину, щоб без затримок. Прибуток мій той, що я їду сюди приватним, тобто вантажем. Я з України загрузився, приватний вантаж, вигрузився в Румунії. Оце мій прибуток. Назад я вже беру гуманітарну допомогу. Фонд, він оплачує тільки топливо, паливо. І все. Якщо тут йде якийсь підприємницький вантаж, то ми стоїмо в черзі, як має бути. Коли ми їдемо з гуманітаркою, нам допомагає фонд, допомагають всі, щоб ми обминали.
Сейчас уже итальянский читаю, да? Плюс 1160, плюс еще одна последняя сейчас будет.
Я знаю румунську мову і там умовно знаю там англійську, українську, і якось я змогла там з ними домовитися, умовно. Потім, якщо якісь питання виникали, багато хто з нашої команди там не знав румунську, і якщо виникали якісь питання, то я завжди там приходила, намагалася якось ну, домовитися. Я вже, можливо, десь з міжнародними партнерами комунікую і якісь комунікації між нами, між командою налагоджую. Зараз у нас ще достатньо обширна мережа партнерів. І Save the Children, і Action Against Hunger, і World Vision, і от Médecins du Monde, вони також тут часто до нас приїжджають, AmeriCares. І там у нас була гігієна, їжа і дитяча, і все на світі. Ці всі палети будуть відправлені в Україну, і з них будуть формуватися продуктові набори. Ці продуктові набори будуть розподілятися в гарячі точки, в зони, де у людей немає доступу до їжі. Також ми допомагаємо іншим організаціям, які до нас звертаються, як, наприклад, Médecins du Monde. Ми надаємо їм наш склад для можливості перезавантаження, можливо, якогось сортування своїх Донації з початком співпраці з міжнародними організаціями вже ми якось нам почали вже якісь донати давати, щоб покривати хоча б базові витрати там на паливо і на харчування. І вже потім у нас вже також почалися донації, ну, типу гранти виграватися і так далі, які нам дають змогу існувати. Я тут близько від дому, і я працюю тут у будні дні, і на вихідні я можу їхати додому.
Ми працюємо не тільки для Чернівців, основний наш фокус – Україна. Європейське законодавство, воно не передбачало перетин гуманітарних вантажів без сплати податків на той момент. І спрощеної процедури, яка існує зараз, її теж не було. Ми змогли домовитися про важливість того, що ми робимо, і виходили на рівень Міністерства надзвичайних справ пана Рафат, який допоміг нам перші машини, які перетнули з гуманітарною допомогою, пройти по спрощеній процедурі.